Всім привіт! Є на продажі Шкода Суперб. Рестайлінгова, чистий чотирнадцятий рік. Машина німецька. два літра дизель, сто три кіловата механіка. Пробіг двісті сорок тисяч. Оригінальний. На двісті дев'ять тисяч машина пройшла велике Т О, було замінено весь комплект Г Р М. Такий незвичний синій колір. Передні, задні парктроніки. Нові тормозні диски по кругу. Класний вигляд. Практично нова зимова резина. Тормозні диски новенькі. По кузову вона без підкрасів. Зараз показую прибором. Капот вісімдесят шість, крило вісімдесят п'ять, дверка вісімдесят шість, вісімдесят сім, сімдесят вісім, кришка багажника шістдесят сім, вісімдесят три. Є на бампері така мінімальна притертість, при бажанні можна заполірувати. Заводські наклейки на порогах. Дверка дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, крило вісімдесят два. Сколів, вибоїн на їхніх слабких місцях практично немає. Датчики світла, дощу. Непогана доволі комплектація. Дивіться, карти, салон, стеля, все чистенько. Зеркала з підігрівом, мультируль, датчики світла, дощу.
Мультимедіа з великим дисплеєм, двохзонний клімат, підігріви сидінь. двісті сорок три тисячі пробігу. Дивіться, який стан руля, ручки. Технічно двигун, коробка, ходова, все ідеально, все працює. По ходовій жодного лишнього звуку немає. Двигун працює чітко, нічого тут не мито. Ніде немає ніяких потьоків, запотівань, турбіна також сухенька. Нічого тут не крутилося, ні крила, ні капот. Оригінальні фари. Повністю обслужена машина, готова до зими. Машина вже на номерах, не потрібно платити пенсійний фонд, перший внесок. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте на огляд машини і будете задоволені.